Актуальний сьогодні стиль лофт підійде для тих, хто любить відкрите планування, стіни з цегляною кладкою і стриманий декор. Але що якщо стелям не вистачає привабливої висоти, а площі квартири – декількох десятків метрів? Дизайнер Олена Скутова розповіла, як створити індустріальний стиль в типовій малогабаритці, де кожен метр на рахунку. Один ідеальне планування, відкритий простір, лофт – це максимум відкритого простору. Створюйте в інтер'єрі різні функціональні зони не за допомогою зайвих перегородок, а за рахунок правильної розстановки меблів. А ще використовуйте палітру, фактури стін, стелі і різноманітні сценарії освітлення. Колони також допомагають у зонуванні та підкреслюють індустріальний стиль. У звичайній квартирі в їх ролі можуть виступати закриті книжкові шафи з фасадами без ручок. Два кольорове рішення. У лофт є два основних напрямки: брутальне заводське і легке студійне. Для першого характерні темні відтінки – сіро-коричневий, цегляний, сіро-синій, сивий дуб. Кольорів димчастої гами може бути безліч, і всі вони будуть чудово поєднуватися між собою. Для студійного, відкритого лофт підійдуть світлі і чисті кольори. Тут основні стіни пофарбовані в білий колір, крім однієї. Вона яскравий акцент і виконана в насиченому жовтому, синьому, бірюзовому. У маленькому просторі вибирайте світлий тон для стін і підлоги або для стін і стелі. Так ви візуально зітрете кути кімнати. Меблі в інтер'єрі повинна бути нейтральних світлих відтінків, великогабаритні моделі яскравих кольорів будуть виглядати громістко і з'їдять простір, а ось компактні пуфи або комоди, декоративні елементи і радіатори можуть бути яскравими. Так ви відвернете увагу від стін і візуально розширите простір. Соковиті кольори витрачайте економічно, нехай їх буде не більше двадцять два п'ять від усіх відтінків в кожному приміщенні. три. Антресольний поверх. Якщо дозволяє висота стелі, використовуйте конструкцію антресолі, наприклад, організуйте тут невеликий гардероб, бібліотеку, робоче або навіть спальне місце. Такий конструктивний елемент додає інтер'єру функціональності і збільшує корисну площу квартири. чотири. Різноманіття фактур. У лофт ви можете сміливо міксувати будь-які фактури, навіть, на перший погляд, непоєднувані грубі і м'які, матові і глянцеві, шорсткі і гладкі. Перш за все в інтер'єрі будуть доречно виглядати бетон, метал, цегла, камінь, дерево, шкіра, льон і повсть. Брутальність інтер'єру додадуть предмети меблів і аксесуари в грубій шкірі з потертостями, подушки, пуфи, дивани, фурнітура. Вибирайте моделі з відкритими необробленими швами, декоративною грубою відстрочкою. Вікна залиште відкритими або прикрасьте їх лляними рулонними шторами в тон стін. Інший варіант – орні однотонні портьєри. п'ять. Відкриті комунікації.
Класичний ремонт – це не про лофт. Замість того, щоб заховати водопровідні труби, зробіть їх головним елементом декору. Вони додадуть приміщенню особливий шик, радіатори і вентиляція, розведена поверх стін проводка також виграшно підкреслять індустріальний стиль. шість. Акцентне світло, розсіяний. Розподілений по всьому простору світло основний в лофт, підкреслити стиль допоможуть акцентні джерела світла, вони повинні бути справжніми арт-об'єктами в інтер'єрі. Вибирайте підвіси з відкритими проводами і торшери з металевими великими карабінами, не бійтеся експериментувати, зробіть акцентну підсвічування стіни або картини і створюйте різні сценарії освітлення для різного настрою і функціонального призначення. сім. Настінний декор. Важливу роль в лофт грають картини, великоформатні абстрактні полотна, креслення, графіка можуть заповнювати собою навіть цілу стіну. Цікавий дизайнерський прийом поставити картину на підлогу, підкресливши незавершеність дії. Не обов'язково використовувати рами. Полотна будуть ефектно виглядати і без них. Особливу увагу приділіть фактурі картини, вибирайте полотна або рельєфний папір. вісім. Увага до деталей. При оформленні інтер'єру особливу увагу приділіть деталям, підкресліть індивідуальність інтер'єру за допомогою арт-об'єктів, скульптури, незвичайні композиції. На стінах інсталяції зі всіляких матеріалів створять у вашому домі особливу творчу атмосферу. дев'ять. Букви в інтер'єрі. Об'ємні букви з дерева або металу відмінно впишуться в інтер'єр в стилі лофт. Ви можете зробити їх на замовлення або купити готові варіанти. Пишіть крилаті фрази, прикрасьте стіни власними ініціалами або складайте авторські колажі. Також декор може бути полицею для книг, елементом столу або залишатися самодостатнім декором на стіні або на підлозі. десять. Масивні двері. Важливий елемент лофт-дизайн міжкімнатних дверей. Навіть в невеликому просторі вони повинні бути максимально високими. Так ви візуально підкреслите вертикаль кімнати, щоб максимально зберегти корисну площу приміщення. Використовуйте розсувні двері.